Вітаю, я Дана, і коли я побачила Бена Аффлека у віконечку для видачі замовлень, а потім Селену зі своєю сестричкою на червоній доріжці церемонії Золотого глобуса і послухала нову пісню Майлі Сайрус «Flowers», то я така: почекайте, почекайте, це все потрібно зібрати і розповісти вам на своєму каналі. Отже, сьогодні новини Голлівуду. Що ж там цікавого трапилось вже у 2023-му? Уявіть, як ви приїжджаєте на своїй машині до, наприклад, Макдрайв, щоб зробити замовлення, поїсти в дорозі та поїхати далі по справах. А до вас з віконечка вилізає Бен Аффлек.
Oh my God.
Я б точно з переляку забула б, що хотіла замовити, натиснула б на газ і кудись би врізалась. Біля кав'ярні Данкін аварії не було, хоч там і справді з віконечка людей обслуговував Бен. Він протягом своєї зміни приймав та видавав їжу і напої. Люди розповіли, що Бен повертав їм гроші і роздавав все безкоштовно. Ну звісно, адже це були зйомки реклами мережі Данкін для Super Bowl. Аффлека вранці того ж дня ще бачили з рятувальниками, яким він привіз коробки з пончиками і каву. У Твіттері навіть почали обговорювати, що ніхто ніколи не бачив, щоб Бен так посміхався в Голлівуді.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
І пропонують йому кинути свою роботу і почати працювати на змінах у Данкін. Він і сам сказав, що наступного разу не хоче бути на 16-му місці і покращить свою швидкість. І щоб ви зрозуміли, чому для цієї реклами обрали саме його. Бен Аффлек обожнює напої від Данкін. Я п'ю Данкін Донатс щодня. Це дуже дивно. Я п'ю це щодня, і люди завжди запитують, де це? Це поблизу? Тож я відчуваю, що поширюю інформацію, розповідав раніше актор. Компанія тоді відповіла: ми вдячні Бену Аффлеку за його постійну вірність Данкін. Актор завжди замовляє напої і їжу там, бере її на зустрічі, у літак, і навіть маска не заважає йому пити улюблену каву. Тож це ідеальний кандидат для реклами, яку ми з вами побачимо 13 лютого під час Super Bowl. А хто там зробить шоу у перерві?
Who?
О, так, Ріанна.
Yes, I am.
Wow.
Вже є тизер, у якому ми бачимо приголомшливу співачку. Її зачіска мені нагадує зачіски у фільмі «Як Грінч украв Різдво» з Джимом Керрі. Обожнюю це кіно. О, а ще я згадала ось такого перукаря-модельєра, не буду читати його ім'я, щоб не схибити. Ось його інстаграм. І він робить з волоссям щось фантастичне. І не тільки зі справжнім волоссям чи перуками, а ще й з їжею. Він може використати сосиски, чипси, фрукти, бере референс та показує весь процес створення. Я ж чесно підстрибую від захвату, коли розглядаю його роботи. Бо не уявляю, як таке робити, як це придумати, як це все так гарно зліпити разом. О, якщо ви теж знаєте цікаві акаунти таких митців, будь ласка, скиньте мені у телеграм-канал, де я розповідаю про новини Голлівуду у текстовому форматі. Я там створю допис про цього хлопця з зачісками, а ви заходьте і у коменти кидайте свої цікаві знахідки.
А що там відбувається у Селени Гомес з Брукліном Бекхемом і Ніколою Пельц, не зовсім зрозуміло. Але таблоїди пишуть, тож ми обговорюємо.
Ha.
Ось сюди, у свій маєток в Енсіно, Селена запросила жити Брукліна і Ніколу, бо вони минулого року виставили свій будинок на продаж і жили в квартирі Ніколи в Лос-Анджелесі, поки шукали новий дім.
Коли Селена запропонувала їм переїхати до її маєтку з величезним заднім подвір'ям, їм сподобалася ця ідея, і вони погодилися.
Каже інсайдер. Ми бачили, як ці троє здружилися, святкували Різдво разом, Селена і Нікола зробили парні тату та одягнули однакові сукні, а тепер будуть жити під одним дахом. І вулиці кажуть, що Селена зустрічається зі старшим братом Ніколи Бредом Пельцем. Він колишній хокеїст, а зараз підприємець, старший за Селену на 3 роки, тобто йому 33, був присутній на вечірках з Селеною, Брукліном і Ніколою. А ще один фанат знайшов його лайк під дописом в інстаграмі з фоткою Селени, яку виклав візажист співачки. Отже, робимо висновки, що це просто чутки. Хоча дуже часто, дуже часто чутки підтверджуються. Давайте просто трішки почекаємо більш перевірену інформацію. Ось що я можу вам розповісти про Селену Гомес 100% правдиве. Це те, що на церемонію «Золотий глобус» 2023-го вона взяла свою молодшу 9-річну сестру Грейсі, і всі відмітили її золоту сумочку від Прада за 4000 доларів. Чесно, я не уявляю, як це ходити з такою сумкою і не боятись її загубити. О, я нещодавно побачила таку косметичку з написом Мартінелія. І щось сама себе розсмішила, бо мого сина звуть Марті, і мене смішить все, що я зустрічаю з написом, схожим на його ім'я. Так, що там ще було на Золотому глобусі? Ой, ну ще Селена сфоткалась з Дженною Ортегою з серіалу «Венздей». Всі у захваті від зустрічі двох діснеївських зірок. Джессіка Честейн показала, наскільки вона відповідальна, і прийшла на церемонію у масці. Не простій, а з камінчиками, щоб пасувало до сукні. Ріанна з Асап Рокі запізнились на церемонію, але зайшли до зали як королівська пара. А от Зендея, Кейт Бланшет, Аманда Сейфрід хоч і перемогли у своїх номінаціях, але на захід взагалі не приїхали. Дженніфер Кулідж отримала нагороду за роль у серіалі «Білий лотос» і одразу поставила статуетку на підлогу. Я не тренуюся, ви розумієте, що я маю на увазі, я не можу тримати її так довго. Та продовжила свою промову. Це була величезна і зворушлива подяка творцю цього серіалу Майку Вайту. Ти дав мені надію, ти дав мені новий початок. Мої сусіди розмовляли зі мною, але мене ніколи не запрошували на жодну вечірку на моєму пагорбі. Тепер усі запрошують мене. А сам Майк Вайт, коли приймав нагороду, був Трішечки під алкоголем. Я збирався сказати цю промову італійською, але я надто п'яний, тому що немає їжі. І, здається, їжа дійсно була проблемою, бо акторка Мілі Алкок з серіалу «Дім дракона» теж вийшла на сцену п'яненькою. Ще з цікавого був Едді Мерфі. Він дав пораду комікам-початківцям зі сцени, коли отримав нагороду за визначні заслуги у кінематографі. Я хочу, щоб ви знали, що є чіткий план, якому ви можете слідувати, щоб досягти успіху, процвітання, довголіття. Просто робіть ці три речі. По-перше, сплачуйте податки. По-друге, не лізьте не у свою справу. По-третє, тримайте ім'я дружини Вілла Сміта подалі від свого рота. Це він все про той ляпас на Оскарі. І, до речі, телеканал NBC вирізали цю частину промови з етеру. А наступного дня папараці слідкували за Уіллом Смітом, очікували його якогось похмурого настрою, але він спокійно собі прогулювався Майамі. У попередньому відео я вам розповіла про свою маму і як вона допомагає діткам мого маленького рідного містечка, яке зараз окуповане. Сказала, що ви теж можете допомогти, підтримати малих, і те, що ви зробили, це фантастично.
Данулька, смотри. Мы сегодня поехали, и смотри, сколько всего-всего накупили. И даже печеньки им взяли деткам, прикинь, класс вообще. Я такая рада, спасибо, спасибо всем-всем-всем, огромное-преогромное.
Зараз ранок, і вже декілька днів поспіль мама скидує мені повідомлення, скріни з телефону ваших донатів. І вона просто в шоці, вона не очікувала. Вона не очікувала такої підтримки. Коли я запитала, чи можу я прикріпити її банку у себе в відео і сказати про неї, вона сказала: так, так, звісно, можна, бо я думала, що, може, це якось небезпечно для неї. Але вона дозволила, і ми з Еріком спілкувались і думали, ну, тисяча, дві, все допоможе, все допоможе. Але те, що зараз відбувається, і те, які вона скидує мені суми, там спочатку було більше 13 тисяч, зараз вже більше 30, здається, тисяч гривень зібрано.
Це добро зробили ви, уявляєте? Я дуже вами пишаюсь. У вас найдобріші серця. І хоч я вас не бачу, але я відчуваю, які ви розумні, які ви сильні, які ви щирі, які ви чудові. Мільйон разів вам ще скажу дякую. Дякую за вашу підтримку і довіру. І трішки ще про дітей.
Єн Сомерголдер та Нікі Рід стануть батьками вдруге. Єн написав в інстаграмі: «Коли я робив це фото, я не міг повірити в те, що бачу через об'єктив. Немає нічого прекраснішого». Нагадаю, що у пари вже є донечка Боді Солей Рід Сомергольдер, яка народилася у 2015-му. Ось вам Кріс Пратт з кудлатим волоссям на зйомках науково-фантастичного фільму «Електричний штат», який вийде у 2024 році. Там ще у головній ролі буде Міллі Боббі Браун, буде альтернативне майбутнє, роботи та зниклий брат.
Ой, а знаєте, де я вчора Кріса Пратта бачила?
На Нетфліксі є реаліті-шоу «Організація дому» з The Home Edit. Там дівчата допомагають людям прибирати, сортувати і створити зручний простір для життя. Так от, там вони прибирали в гаражі Кріса Пратта і його дружини Кетрін Шварценеггер.
Обожнюю такі шоу і обожнюю все сортувати по контейнерах. Ох, мрію, що в нас теж буде такий гараж, і я цих дівчат запрошу до себе прибирати.
А це Роберт Дауні-молодший, теж з новою зачіскою на зйомках фільму «Співчуваючий». Роберт поголив голову для ролі ще у жовтні, а точніше його діти це зробили, і тепер бачимо перевтілення на знімальному майданчику.
Ще хотіла вам розповісти про сукню принцеси Діани. Ті, хто підписаний на мій телеграм-канал, вже знають ці новини, бо вони виходять там швидше у текстовому форматі.
Отже, ця шовкова оксамитова сукня від дизайнера Віктора Едельштайна, яку він створив у 1989 році, потрапить на аукціон. Діана одягала її на свою останню офіційну фотосесію перед своєю смертю в 1997-му. А ще саме в ній вона зображена на портреті художника Дугласа Андерсена, який висить у королівській лікарні Марсден у Лондоні, де принцеса колись була президентом. Цю сукню вже виставляли на благодійному аукціоні і за неї тоді дали 25 тисяч доларів. А от зараз ціна вже стартує від 80 тисяч.
Ну і наостанок вам музика.
Майлі Сайрус у день народження свого колишнього Ліама Гемсворта показала світу нову пісню і одразу музичне відео на неї «Flowers». Фанати зрозуміли, що це про Ліама, тому що у тексті є фраза «Побудували дім і дивилися, як він горить». У 2018-му спільний будинок Майлі і Ліама у Малібу згорів через масштабні пожежі у Каліфорнії. Взагалі пісня про любов до себе, що Майлі сама собі може купити квіти, сама себе може тримати за руку, розмовляти з собою і написати своє ім'я на піску.
І я дуже хочу, щоб кожна дівчина послухала і подивилась цей кліп. І чого я кажу лише дівчина, і хлопці теж слухайте і дивіться, обирайте себе.
Любіть себе. Не давайте поганим людям зруйнувати ваше життя. Обіймаю кожного. Спокійного вам дня і ночі. Я б точно з переляку натис... Ой, а знаєте, де я вчора Кріса Пратта бра...